Вітаю тебе! Зараз я тебе попрошу стати рівненько, підняти руки вгору, підвестись навшпиньки, потягнутися до сонечка і насолоджуватися його теплом. Сонечко дарує тобі свої промінчики. Відчуваєш, як долоньки наповнюються теплом? Схопи пальчиками промінчик і відпусти. А тепер приклади долоньки до грудей, хай тепло сонечка перейде до твого сердечка і зігріє любов'ю. Розглянь уважно дітей, що спільне у хлопчиків та дівчаток. І хлопчики, і дівчатка люблять гратися іграшками, гойдатися на гойдалках, ходити разом до дитячого садочка. А що ж відмінне у дітей? Відмінне те, що одні хлопчики, а інші – це дівчатка. У хлопчиків коротке волосся, а у дівчаток довге. Всі вони мають різні імена. Спільного у нас багато. Та не треба забувати, кожен має щось особливе. Ми не схожі, це важливо. Подумай та дай відповідь, а якщо б було б, якби у нас були однакові імена? Всі би плутались, не знали, кого кличуть. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово, слово це його ім'я. Спитай батьків, чому тобі дали це ім'я, а не інше. Можеш мені також розповісти, чому дорослі обрали це ім'я, надіславши відео з розповіддю. А зараз для тебе завдання про себе не розповісти, а написати. А писати ми будемо за допомогою малюнків. Для цього візьми аркуш паперу і кольорові олівці. Якщо ти хлопчик, то тобі треба буде намалювати трикутник і розфарбувати його в червоний колір. Якщо ти дівчинка, то тобі треба буде намалювати квадрат і розфарбувати його також в червоний колір. Намалюй сонечко і домалюй настрій, такий, який в тебе зараз – веселий, сумний, здивований. Наступним завданням буде намалювати хмару та поставити на ній стільки крапок, скільки тобі років. Намалюй овал. Пригадай, на що схожа фігура овал.
На люстерко, повітряну кульку, диню, шишку. Домалюй мотузку для своєї кульки, щоб вона не здулася. Розфарбуй всю кульку, якщо ти вважаєш себе добрим. Якщо ти вважаєш себе добрим наполовину, то тоді розфарбуй половину кульки. Пограємо в гру «Докажи слівце». Я почну речення, а ти спробуй продовжити, додавши слово або речення. Розтане навіть крижана брила від слова теплого. Спасибі. Зеленіє старий пень, коли почує добрий день. Коли тебе сварять за витівки, ти говориш вибачте. Якщо друг потрапив у біду, я йому допоможу. Слово чемне кожному. Приємне. Щоб зробити рідним або друзям приємно, спробуй кожного назвати ласкаво. А я тобі дякую за увагу та до нових зустрічей!